Сьогодні готуємо зайця. Він неймовірно ніжний, виходить м'який, ароматний. І нашим гостям всім дуже сподобався, хоча вперше я його готувала. І так, я знайшла спосіб, який ідеально для нього підходить. Зайця я промивала на протязі 3 годин, постійно зливаючи воду з сіллю, а потім залила молоком на ніч, поставила в холодильник, можна на 10 годин. Отаке м'ясо після замочування можна промити, я не промивала та готую такий кляр, але без додавання яєць, просто мука, сіль та перець. Обмакуємо кожен кусочок і обжарюємо на розігрітій сковорідці до рум'яності, так перевертаючи, а потім викладаємо все в каструлю. Я виклала в каструлю спочатку кусочки, які з кісточкою, а м'ясо без кісточки наверх. Кладемо отак моркву великими кусками, часник, обжарила цибулю, також взяла сметану 300 грам, додала трішки в неї борошна, тоді вона не розслаюється під час закипання, додала солі ще трішки в неї, молока і залила зайця і додала 200-300 мл води. Накрила кришкою і поставила тушитися. Тушила я 2 години, постійно перевіряючи, чи достатньо води, доливала я ще разів 4 воду. І ось така краса виходить. Приємного і підписуйтесь!